Слава Україні! Військовий посадовець змушував підлеглих працювати на свою родину і забирав виплати. Надзвичайний стан в Молдові, закупівля Б П Л А для Збройних сил України та музей хустки на Хмельниччині. Я Ольга Захарченко вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні, тринадцятого грудня, на майданчику поблизу дитячого світу пройшла сто двадцять третя акція «Поверніть героїв з полону». Волонтери, небайдужі, рідні полонених захисників та воїнів, які зникли безвісти, традиційно зібралися біля дитячого світу, щоб привернути увагу до тих, хто зараз перебуває у російському полоні. Акція відбувається щоп'ятниці з дванадцятої до тринадцятої години для підтримки військовополонених та безвісти зниклих українських воїнів. Молдова оголосила надзвичайний стан в енергетиці через можливе припинення російського газопостачання з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Режим діятиме шістдесят днів вже з шістнадцятого грудня. Основна проблема – це борг країни перед «Газпромом» у сімсот дев'ять мільйонів доларів та брак транзитних шляхів газопостачання. Змушував підлеглих працювати на свою родину затримано посадовця однієї з військових частин. Про це повідомило Державне бюро розслідувань. Заступник командира на Донеччині змушував солдат будувати та працювати в магазині його дружини та віддавав, віддавати частину своїх бойових виплат його родині, погрожуючи відправити їх на передову без підготовки. Збитки для держави перевищують три мільйони гривень. Слідство триває. Міноборони України виділяє ще один і один мільярд гривень на закупівлю безпілотників. Про це повідомив прем'єр-міністр України, додавши, що загалом цього місяця Міністерство оборони напряму надійшла військовим бригадам чотири і три мільярди гривень, а за одинадцять місяців таке пряме фінансування сягає двадцять сім і два мільярди гривень. Денис Шмигаль також зазначив, що загалом за десять місяців цього року уряд витратив двісті двадцять дев'ять мільярдів гривень на закупівлю військової техніки, озброєння, боєприпасів, продукції оборонного призначення, засобів індивідуального захисту та харчів для сил безпеки та оборони України. Назавжди п'ятдесят два. Поблизу Покровська загинув захисник із Хмельниччини. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області загинув житель села Тернова Олександр Володимирович Романов. Олександр вважався зниклим безвісти від дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. На жаль, усі сподівання рідних про те, що Олександр може бути живим, не справдились. Він загинув як мужній воїн, справжній патріот своєї землі, який самовіддано боронив українську землю та український народ. Олександру назавжди п'ятдесят два. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
На Хмельниччині засудили чоловіка, який наніс тяжкі тілесні ушкодження своєму пасинку. Про це повідомила Хмельницька обласна прокуратура. Подія сталася у січні цього року в одному із сіл Кам'янець-Подільського району. Підсудний в ході конфлікту із дванадцятирічним сином взяв металевий прут та почав бити дитину. Хлопчик зміг вирватись та вибіг із будинку. По вулиці саме проїжджав екіпаж патрульної поліції, до яких і звернулася дитина. Вони викликали медиків. У хлопчика були забої різних частин тіла і численні переломи. Завдані травми оцінили як тяжкі. Горе відчиму присудили максимальне покарання – вісім років за ґратами. Музей хустки відкрили у селі Завадинці Городоцької громади. Там зберігатимуть автентичні хустини. Ідея створення такого музею, як повідомляє видання «Городок Сіті», належить завідувачці загалом сільського клубу, яка разом з творчим колективом зберігає українські звичаї та продовжує народні традиції. Цю ідею підтримала бібліотекарка місцевої книгозбірні. Музей облаштували у приміщенні сільського клубу. До його створення долучилися як мешканці села, так і інших сіл. Зокрема, хустки привозили із Лісогірки, Яромирки, Серватинець та Хмельницького. Наразі у музеї представлено двісті дев'яносто чотири хустки. Колекцію планують поновлювати. Благодійний фонд «Волонтери Поділля» запрошує усіх на благодійний ярмарок. На усіх чекають смаколики, сувенірна та крафтова продукція і дуже багато товарів на різдвяну тематику. Отже, чотирнадцятого грудня з дванадцятої години до сімнадцятої нуль нуль у центрі міста біля торгового центру «Дитячий світ». Кожна гривня від продажу йде на закупівлю засобів тактичної медицини. Долучайтесь. Дякуємо, що провели цей день разом з Першим Подільським. Бажаємо вам мирного та спокійного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.